Ось, особливо опеньки, маслята дуже їли. Мухомора тільки їла ще одна котрась коза, я не помню, котрась їла. Ще одна коза мухомори. А ті всі більше не їли, тільки опеньки і маслята. А, а, і зонтики їли кози. А він всі їв гриби, які тільки бачив. А от блідої поганки він не їв ніколи. От мухомори їв, зонтики їв, опеньки, маслята їв. Ще якісь такі сірі гриби були, але їх мало було. То він їв. А от теї поганки, ні, понюхає і піде, не зачіпав. Ось таке діло. Так що всяко буває. Я відварюю весь час. Я весь час відварюю маслята і опеньки, все відварюю. Ілля, я так само сьогодні вдарив, е, жарив смакота з картоплею. Дякую за відповідь. Ви дуже добра. Будь ласка. Галинка Іва, привітики вам. Люба, в останньому, останньому опублікованому відео в авто, якщо є з блокпостами, то що їх потрібно вилучити, щоб не було проблем. Гарного вечора. Ні, в мене там нема блокпостів ні на одному відео. М-м. Дівчата, ні. Я суто тільки знімала, де те. Де їхали дорогою, де яка, ну, от, бо кажуть, а ти сел не знімаєш, а ти те покажи щось. То, а блокпостів там нема в мене ніде, ні на одному відео. М-м. Скільки зерна можна давати козі, молоді і дорослі? Я навіть не знаю, як вам сказати. Кожна коза – це є індивідуальність. Одна коза молода важить шістдесят кіля, а друга молода коза важить двадцять п'ять тридцять кіля. Як можна сказати, скільки їй дати зерна? Це треба дивитися від величини кози. Якщо нубійські кози, то вони є великі кози і вони їсти більше хотять. Ось. А якщо така звичайна коза, вона менша ростом, то й вона й менше її зерна треба дати. Ну, нема, я не, не маю таких. Якщо хто хоче точних грамовок, то глядіть в інтернеті. Я по грамовках не годую. Я дивлюся по розміру кози. Яка коза завелика. Ось. Мої малі, отих дві, е, ті, е, мандаринці я даю менше, Даю менше зерна, а кориці, те, білобокі даю більше, бо вона більша, і вона більше хоче зерна. Так що ось таке діло. Ну, скільки там, я не знаю, десь біло, ну, мандаринці десь отаких дві жменьки даю, а білобоці зо три таких жменьки. Ой, щоб вони з'їли. А кози дивлюся по молоці, котра скільки молока дає. Якщо коза дає п'ять літрів молока, то їй треба дати більше зерна. А якщо коза дає півтора літри молока, то їй ж таки менше зерна треба. Тут теж, ну, нема такої, я не маю точної грамовки. Я вам так кажу, як є. Ось. Так що, так,
Так як людина, село.
так як і людина. Одна людина з'їсть багато, а друга людина з'їсть трошки і буде її хватити. Тут треба дивитися від того, як сказати, від того розміру кози. Ось, від того відпиратися. А так по грамах я не можу сказати. Там, може, в інтернеті є розписані грами на, на кожний місяць, скільки давати зерна. По грамах я цього ніколи не робила. Ось.
В якому вона стані, чи вона кітна, чи вона.
Ну, і ще, бачите, та як Ігор каже, то що ж дивитися треба, може вона кітна, та коза, тут не написано. Чи та молода коза кітна, чи не кітна. Якщо кітна, треба зерна трошки більше давати, щоб вона мала силу на ріст собі і на ріст козенятам. Так само та коза, якщо вона кітна і ще доїться, то треба дивитися, чи ви її вже в запуск маєте відправляти, то треба зернові зменшити, щоб її запустити. Ось, тоді, як вона вже буде в запуску, тоді дати зерна знову, щоб вона мала з чого ті козенята вигодувати, мала з чого те молозиво зробити, мала на себе відновити. Тут все треба дивитися, тут дуже багато нюансів. Всі ті нюанси в мене є в відео на каналі «Я і мамині тваринки». Заходьте.